Зустріла якось сорока собаку. Що, зголодніла в пошуках перекусити? Нема харчів для нас в доступних баках, і тяжко так, що хочеться завити. Хазяїн відпустив на призволяще, бо я, мабуть, для нього застарий. Він думав, що на волі буде мені краще, і не цікавить, чи мертвий я, чи живий. Ходжу дворами, шукаю їжу, хто дасть сухариків, хто пінка під зад. Я так своє життя ненавиджу, я так би залюбки повернувся назад. Попереду зима, мороз чи смерть під небом чекає всіх безхатьків. Що ж робити? Суспільству ні собаки, ні коти не треба. Тварин можуть не всі любити. Знайдуться люди добрі, хай й не відразу, але вони зігріють своїм теплом. А поки ось бери, знайшла я в смітнику для тебе м'ясну зразу. Я дякую тобі, що твоя душа теж живе добром. Мораль є у цьому багато не треба. Потрібно любов'ю тварин зігрівати. Якщо не зможете взяти до себе, знайдіть час хоча б годувати.